Українці є невід'ємна частина Європи. Чим далі від Москальщини, тим ближче до Європи.
Євросоюз для нас спасіння, але ми думали, що країни Європи по-серйозному поділяють свої цінності з нашими, але дуже багато всього декларативного на словах.
Ми до цього дуже довго йшли. Наші хлопці за це виборюють зараз нашу свободу. І це, в принципі, наш курс, якого ми, молодь, дотримуємось.
Нам треба, ну, грубо кажучи, фінансова підтримка партнерів. Нам потрібно після війни, як сподіваюся, що вона скоро закінчиться, що нам треба відбудовувати країну. І нам потрібні союзники.
Це можливості для України більші в плані там економіки і для людей.
Ми дуже хочемо подорожувати, і нам по Європі теж було б цікаво.
Да.
Залежить не тільки від нашого керівництва, а також від людей, наскільки люди готові прийти в Європу, прийняти Європу, іти, реформи, наскільки готові приймати.
По цінностям і по історії це Євросоюз, Україна – це Євросоюз. Історично і коріння – це європейське коріння, культура українська, вона європейська. Вона ж ніяк не азійська і не москальська, правда?